Вітаю, займайте місця свої, будь ласка. Дорогі друзі, я би сьогодні хотів знову затронути тему про одну справу, якою ми займаємося найбільше. Як ви думаєте? Ну, в кожного одразу пішли якісь думки. Так от саме про думки ми і поговоримо. В притчі 23 розділі 7 віршем, якщо вирвати трошки з контексту, перша частина вірша говорить: «Бо він такий, як його думки». У притчі 4:23 написано: «Понад усе, що потребує догляду, пильнуй свій розум, бо він джерело життя». Ми зазвичай звикли до наступного перекладу: «Понад усе бережи своє серце, бо з нього походить життя». Але в біблійній мові серце якраз і означає наш розум. Скажіть, будь ласка, чи бувають у нас моменти, коли ми просто зупиняємося і починаємо про щось думати? Серйозно думати? Звичайно. Ми всі думаємо по-різному. Наприклад, чоловіки обділені такою здатністю, з якої дивуються і не можуть ніяк зрозуміти жінки. Чому? Тому що у чоловіків є здатність переходити в режим нічого не думання. Отак просто відключаються і реально вони нічого не думають. Жінки, як таке може бути? Як можна припинити те, що відбувається в мене в голові, от раз так взяти, а в мене там тисячі думок. Ну, не знаю чому, але я так вмію. Що ж робиться у голові жінки? Ну, я навіть туди не лізу, бо мені страшно. Але ми справді дуже багато думаємо. І це не просто якісь маленькі думки, о, щоб я не забув купити молоко, або я щоб не забув дитину забрати зі школи, або щось інше, такі якісь буденні справи. Ми дуже багато чого вирішуємо. І знаєте, з якою людиною в житті ми найбільш спілкуємося? З собою. А скажіть, будь ласка, в кого виходить подивитися на себе збоку? От я так взяти, знаєте, зараз я буду закликати до якоїсь шизофренії, да?
Вийти із себе і подивитися на себе збоку. В кого є така здатність? Ну, правда, нелегко, нелегко, тому що ми заангажовані, тому що у нас всередині вже вбудований свій адвокат, який мене виправдає, ну, будь-яким коштом. Навіть просити не треба. Знаєте, без ніяких зусиль я сам себе виправдаю, і тому дуже важко самому себе оцінити. І в першу чергу свої думки. Ми можемо вести там, знаєте, навіть судові засідання у себе в голові. Там і адвокат, і прокурор, і суддя, все в одному, і я звідтиля завжди виходжу виправданий. Чи не так? Але Біблія говорить, що з цього починається життя. З наших думок, з нашого серця, да, і що в духовному змісті означає наш розум. Це визначає нашу поведінку. Ми всередині, в нашій голові приймаємо якісь рішення і потім так чинимо. Скажіть, будь ласка, чи оте, ким являємося ми сьогодні, не є результатом наших прийнятих рішень? Ми колись думали, думали, куди поступити. Ми думали й думали, з ким одружитися. І багато-багато інших питань ми приймали всередині самого себе. Біблія і сучасна психологія одностайно стверджують, що наші думки формують наше життя. І оці притчі 4.23 – це не просто древня мудрість, а вона ґрунтується на наукових фактах та дослідах. Психологи називають це законом сприйняття. Тобто, те, що ми думаємо, те, що ми озвучуємо в собі, воно визначає. Тобто, спочатку приходить одна думка. Потім, якщо ми подумаємо ще раз, і ще раз, і ще раз, у нас в голові будуються нейронні зв'язки. І цей перший нейронний зв'язочок, спочатку він маленький, хиткий, тоненький, але коли ми подумаємо 2, 3, 12 разів і так далі, то цей нейронний зв'язочок там у нас в голові, ця ниточка стає грубішою. І нервовий сигнал уже йде по тій ниточці набагато впевненіше. Він сформований, вже побудувалася ось ця доріжка. І ту доріжку вже дуже важко її якось знищити або якось погасити. В Римлянам 5, 8, 5, 6 Павло протиставляє два типи мислення. Там він говорить, ті, хто живе за тілом, думають про тілесне.
Ті, хто живе за духом, думають про духовне. Тепер зупинимося і подивимося я на себе і кожен на себе, а про що я більше думаю? Як більшу частину моїх думок займають звичайні буденні речі, чи я, як псалміст, вдень і вночі роздумую над Словом Господнім? Ну, не знаю, в мене не виходить постійно думати про це. І, мабуть, все-таки саме тілесне, буденні якісь думки все-таки переважають в житті. Взагалі, зараз в сучасному світі дуже важко залишитися позитивним. Всі ми, і я в тому числі, ми маємо таку негативну упередженість. Ви помітили, що якщо нам, наприклад, зробили 5 компліментів і одне зауваження, про що ми будемо думати, прийшовши додому? Звичайно, про то зауваження. Ви помітили, які пости та коментарі найбільш набирають більшого розголосу в інтернеті? Звичайно, негативні. Негативні відгуки, якесь своє фе, якась негативна думка, щось погане, воно швиденько розноситься. А коли в когось якийсь позитив, люди не діляться в інтернеті і не кажуть: о, який я благословенний сьогодні. Сьогодні, наприклад, на дорозі була величезна пробка, і я всіх цих водіїв гарно благословив. І так далі. Ну, ніхто про це не каже, да? Можливо, ми так і думали. Но чомусь ми цю позитивну думку ми не розповсюджуємо, не сіємо в світ і так далі. Я прожив не дуже багато часу. Знаєте, особливо в порівнянні з Яковом, який сказав, що дні мого життя на землі 130 років. Малі й тяжкі були дні мого життя, він каже. Ну, якщо Яків каже, що 130 років були дні малі, то що говорити мені? Але за цей час я бачив в своєму житті різних людей. Були такі люди, і я про це не знав, що коли я виходив на кафедру, десь років 10 тому, то ця людина швиденько виходила з залу. І так продовжувалося кілька років. І одного разу його душа не витримала. І він посадив мене там на лавочку під каштанами і дістає зошит, де були записані усі мої проповіді, все, що я сказав, де підкреслено червоною пастою і так далі. Я коли це побачив, мені стало страшно. Людина майже 3 роки носила це в серці, а я не знав, вона це все передумувала, вона ображалася. І, Вона мені розказала, що вона виходила. Сьогодні ми гарні друзі, спілкуємося, але людина на кінець то це настільки їй стало важко, стало важким тягарем, що вона вирішила від цього звільнитися, і слава Богу. І ми сьогодні, ніхто, ні він, ні я не маємо жодного негативної думки щодо одне одного. Але навіщо було носити ось цю думку так багато і так довго? Це ж мучило людину, розумієте? Уявіть, іти на зібрання і молитися, тільки щоб не Анатолій сьогодні проповідав, тільки не він, дай Боже, що... Ми маємо таку здатність збирати увесь негатив, і від цього дуже важко позбутися. У нас є так званий відносний цинізм. Це загальна недовіра до людей. Ми можемо думати, що нікому не можна довіряти, бо люди погані самі по собі, по своїй природі гріховній. Вони дбають лише про себе. Але в Єфесянам 4, 31, 32 говориться: усяке роздратування, гнів і злоба нехай зникнуть з-поміж вас. Будьте добрі й милосердні один до одного, прощаючи один одного, як і Бог у Христі простив вас. У нас є здатність збирати негатив. Це тоді, коли ми бачимо тільки негативне. Заходимо в зібрання, дивимося, не дивимося на того брата чи сестру, які посміхаються, які щасливі, які приносять благословення. Ми завжди йдемо з зібрання, несучи в серці, от я щось там помітив, а в цій церкві не так, а той брат не так зробив, а та сестра не так вдяглася. У нас свої переконання, і ми чомусь переконані, що ми праві. Але знаєте, одна мудра людина сказала, що ми можемо бути праві, але не праведні. Тобто наша правота, можливо, висловлена в негативі, в обуренні, без любові. Це все, Біблія каже, що це мідь, яка дзвенить марно, бубон, який гуде, а толку з нього немає. Чому? Бо немає любові. У нас є ця здатність. У нас є можливість мислення крайнощами. Тобто все або нічого. Якщо одна людина мене образила, то всі люди погані. Якщо зробили щось мені, якийсь зробив чоловік, то всі чоловіки погані. Зробила щось одна жінка, минулий раз, здається, Петро Михайлович розказував про брата Сікорського, який ненавидів усю жіночу стать, тому що його мама в дитинстві залишила. І він це проніс на протязі там 40 чи 50 років, дуже багато. Тобто ми, якщо вони такі, то все.
І ми закриваємо ось такою чорною пеленою свій погляд, і ми навіть не хочемо, ми вдалися в крайнощі. Ще у нас є здатність звинувачувати інших, і є таке розумне слово віктимізація, від слова victim – це жертва. Робити себе жертвою. Ой, всі до мене так недобре ставляться, всі на мене косо дивляться, ой, до мене не привіталися, ось брат пройшов і не простягнув мені руку, не виявив мені належну мені пошану, повагу, чому на мене не звернули аж так увагу, чому мій піджак не похвалили, чи ще щось інше. Ну, і ми жертва. І так по житті, і так діти, декотрі люди, вони проносять це і навіть створюють обставини для того, щоб їх жаліли. Бо добитися уваги іншим чином вони не можуть. Тільки через поставлення себе як жертву. Але це таке переможна позиція. Це не переможець так думає, а той, кого перемогли. Але в Римлянам 8:37 говориться: у всьому цьому ми переможці завдяки тому, хто нас полюбив. Ми переможці в Ісусі Христі. Як же мужі Божі долали такий негатив у своєму житті? Одного разу у житті Давида був дуже чорний день. Він описаний в 1 Самуїла в 30 розділі. Повернувшись після збою, він та його люди виявили повне згарище на тому місці, де вони жили. Їхні домівки були зруйновані, їхні сім'ї захоплені в полон. Більш того, з огляду на це, його власні люди навіть хотіли побити його камінням, вбити його хотіли. І це був момент спустошення. Тобто, це один був із самих низьких моментів у житті Давида. Але в книзі 1 Самуїла, 30 розділ, 6 вірш сказано: Давид знайшов силу в Господі, своєму Богові. Декотрі переклади говорять, що Давид підбадьорював себе в Господі. Тобто у найтемніший момент Давид не дозволив, щоб оця темрява, ось ця поразка, ось цей негатив заполонили його. Адже він запросто міг податися в депресію, просто опустити руки і навіть не зробити ті дії, які він зробив опісля.
Ми знаємо, що Давид дуже любив Господа. І в псалмах він завжди писав: «Благослови душе моя Господа, все єство моє, Його святе ім'я». Він постійно розмовляв із собою, і з Господом, роздумуючи над тими словами, що йому подарував Господь. Я зараз прочитаю один вірш із псалмів, і ви скажете, чи коли ви-небудь чули цей вірш. Псалом 103, 8 вірш. Там написано: «Співчутливий і милостивий Господь, довготерпеливий і сповнений доброти». Хто чув цей вірш? Чули? Не всі чули. Може, чули наступний. Псалом 86, 15. «Ти ж, Господи, є співчутливим Богом і милосердним, довготерпеливим, багатомилостивим і праведним». Чули цей вірш? Ви впевнені, що чули цей вірш, а не той, що я раніше прочитав? Ще не всі впевнені. Може, Псалом 145, 8 вірш. «Милосердний і співчутливий Господь, довготерпеливий і сповнений любові». Ну, цей вже точно всі чули. Впевнені? Вже не всі впевнені, що саме цей вірш чули. Всі вірші говорять про одне й те ж саме. Знаєте, я грішним ділом спочатку подумав, мабуть, Давид взагалі якийсь некреативний автор, поет. Стільки псалмів написав, а пише одно і те же. Взагалі чи що, фантазії нема? Але тут в мене закралася підозра. А може він це сплагіатив? Я почав шукати. І справді він порушив авторське право на дану фразу. Знаєте, у кого? У самого Господа Бога. Вихід, 34 розділ, 6 вірш. Сам Бог сказав про себе. Господь Бог співчутливий і милосердний, не скорий на гнів, багатомилостивий і праведний. І знаєте, що Давиду не потрібно було відкривати Біблію, щоб прочитати оці слова. Ці слова були заховані у нього в серці. А ми серцем думаємо, мабуть, неправильно я показую, зберігається в нашому розумі, чи не так? Якщо це слово є у нашому роздумі, то мені не потрібно бігати там, а воно зберігається в мене в серці, і він постійно думаючи над цим словом, він зберігав в серці, і він мав оцю підтримку. Ось чим його серце було наповнене. Тому що він пам'ятав Слово Боже на пам'ять. Не все, але основні вірші, в першу чергу, яким є наш Господь. Милосердний, добрий, нешвидкий на гнів.
все прощаючий і так далі. Скажіть, будь ласка, чи є в цих атрибутах Бога хоч один негатив? Скажіть, будь ласка. Чому ж дуже часто ми в своєму розумі думаємо саме негативно? І позбутися цього негативу дуже важко. Американські вчені зробили дуже цікавий дослід. Поділили людей на дві групи. І одним, і другим розказали про дуже корисну для багатьох людей хірургічну операцію, яка може врятувати дуже і дуже багато життів. І вони сказали першій групі людей, чи погодилися ви на таку операцію, якщо в ній буде 70% успіху? Запам'ятали? 70% успіху. Іншій людині, групі людей вони сказали, а чи погодилися б ви на операцію, але в ній є 30% невдачі? Якщо в когось з математикою все нормально, то ви розумієте, що і тій та іншій групі вони сказали про одну і ту саму річ. 70 плюс 30 маємо 100. Вони сказали одне і те ж. І як ви думаєте, тим, кому сказали 70% успіху, більшість сказали, так, я погодився би на цю операцію. А ті, кому сказали 30 невдачі, ні. Вчені пішли далі. І вони звернулися знову до цієї першої групи і кажуть, а якщо ми вам скажемо, що у цієї операції, яку би ви хотіли зробити, насправді 30% невдачі. А, ну раз ви так кажете, мабуть, не погодимося. Ну, 30% це ж багато. Це ж тобі не один, не два, не три. І більшість тих, що щойно думали позитивно, почали думати негативно. Вчені пішли далі. А як можливо ж витягнути цих людей, які вже думають негативно, так як ці? Чи можливо їх знову на позитив витягнути? І вони кажуть, та це ж 70% позитиву, ви розумієте, професіонал буде виконувати. Ні.
Витягнути уже людей із цього негативу уже не вдалося. Це іще раз доводить, що можна дивитися на одну ту саму річ негативну, і з того негативу уже людину, знаєте, вже екскаватором і бульдозером не витягнеш. Тому що у людини вже поселилася думка, і чомусь нам подобається думати негативно. Про ті 30%. Тому це дуже велика боротьба. Тому Псалом 1, 2, 3 вірш говорить: «Чия радість в законі Господньому, і над його законом роздумує він день і ніч, і буде він як дерево, посаджене над потоками вод, яке приносить плід свій своєчасно». Коли ми роздумуємо над Словом Божим, ми наповнюємо себе позитивом. Коли ми приходимо в зібрання, коли ми приходимо в свою сім'ю, скажіть, будь ласка, що ми приходимо сіяти? Ми сіємо негатив, негативізм, а хочемо, що до нас дружина, діти, колеги по роботі, в навчанні і так далі відносилися до нас позитивно. А що ми зробили? Чи ми були тим сонечком, тим промінням, тим маяком? Назвіть, де наше світло християнське? Скажіть, кожен про себе. Я подивлюся на себе збоку, ви подивіться на себе. Скажіть, людям хочеться біля вас бути? Людям хочеться з вами спілкуватися? Чи вони тільки хочуть привітатися і триматися від вас подалі? А як ви думаєте, чому? Це із-за тієї людини, яка не хоче з нами вітатися, підходити до нас? Чи питання в мені? Чи я є розсадником негативного відношення, негативних думок, негативного враження? Чи навпаки, зі мною приємно, і я, як кажуть, не потрібно бути душею компанії. Але ми можемо сяяти Божим світлом. Але якщо в нас всередині немає Божого світла, ну що ми назовні викинемо? Що ми виплюнемо? У світі, наповненому хронічним негативом, ми повинні свідомо працювати над оновленням нашого розуму. Це непросто. Невже ви думаєте, що після цієї проповіді ви прийдете додому, ляжете на диван і скажете: я буду думати добре, я буду думати добре, я буду думати добре. І питання вирішиться?
Ну, вже добре починаються будуватися оці перші нейронні ниточки. Ну добре, вже є щось, знаєте, на щось ступити, на щось перше. Але цього замало. І саме позитивне, що я знаю в своєму житті недовгому, це є Ісус Христос, це є Бог, це є Євангелія. І там все від початку до кінця наповнено позитивом. Якщо є якийсь негатив, то це приклад, як треба з цього виходити. Я навів приклад Давида. Він виходив з того, бо він знав, на кого він опирається. Якщо ви відчуваєте, що застрягли в циклі негативних думок, пам'ятайте, що наші думки мають надважливе значення і величезну силу. Але ми маємо силу над своїми думками. Ми не є жертвою свого розуму. Ми просто маємо здатність через Христа обирати позитив або негатив. Тому давайте, дорогі друзі, слідкуємо за тим, що ми думаємо. Давайте привстанемо і коротенько помолимося. Отець наш, я дякую Тобі за чудове нагадування для мене особисто, щоб я глянув на себе збоку, щоб я глянув на ті внутрішні думки, про які ніхто не знає. Що я там ховаю і що я постійно передумую, пережовую, які думки вселяться в моє серце, які думки я зрощую, і що є результатом цих думок, Господь. Допоможи думати над Твоїм Словом вдень і вночі, наповнювати себе Словом Твоїм, Твоїм позитивом, Твоєю надією на вічність. Амінь. Будь ласка, займайте місця.